Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас обігрівачі. І ви мене запитаєтесь, а для чого вони мені зараз? А я вам відповім, зима вже близько. Отже, не гаймо ні хвилини. Ви на каналі MOYO, я Рома. Вперед до нових знань! І як ви вже здогадались, вони бувають різними, як за призначенням, так і за потужністю. Я для вас підібрав різноманітні варіанти, які підходять під різні завдання, і давайте по порядку про кожен поспілкуємось. Почнемо з класики, з конвектора. Конвектор – це електричний нагрівальний прилад. В нього всередині є тен, який якраз нагріває повітря. Працює все за рахунок природньої циркуляції. Холодне повітря проникає знизу, всередині нагрівається за допомогою тена і виходить через верхні оці отвори, які вже безпосередньо нагрівають нашу кімнату. Електричні конвектори, вони можуть використовуватися в якості як додаткового опалення, або ж в якості основного опалення. Тут вартує вірно підібрати їх потужність. Потужності в них бувають різні і зазвичай на ринку зустрічається близько 1,5-2 кВт. Їх буде вистачати на 15-20 метрів квадратних відповідно. До речі, якщо ви зустріли конвектор, в якому виробник не вказав, на яку площу він розрахований, то можна прикинути самому. Орієнтовно це близько 100 Вт на 1 метр квадратний. Відповідно, якщо конвектор буде, ну хай буде 2,3 кВт, то це буде близько 23 квадратних метрів площі, яку він може опалити. А що ж там на рахунок безпеки? Як його взагалі розміщувати? Розмістити ви його можете в двох варіантах, як на підлозі, він поставляється в комплекті з ніжками для установки на підлогу, або ж ви можете повісити його на стіну. В комплекті для цього йдуть ось такий кронштейн, який дозволяє якраз розмістити його на стінці. Якщо ви будете обирати іншу модель, то зверніть увагу на наявність даного кронштейна, тому що вона поставляється не з усіма пристроями. А хтось мене запитає, а як щодо посушити носки на конвекторі? Ідея приваблива, але вкрай не рекомендую цього робити, тому що може потягнути негативні наслідки. І я не говорю про спалені шкарпетки. Цей пристрій призначається трохи для інших цілей, тому не розміщайте на ньому одяг для сушіння. Скажу ще декілька слів про його функції. Управління буває в конвекторів сенсорне або механічне. В нашому варіанті управління механічне. Ось тут є такий реостат або крутілка, назвемо це так. Ми обираємо необхідну потужність та включаємо його, і він починає нагрівати приміщення. Також буває управління ще сенсорне або за допомогою пульта чи мобільного телефону. Тут вже кому як зручніше, обирайте самі. Функції в них також бувають різні, і все залежить від ваших потреб. От, до прикладу, пофантазуємо, от у вас є нежитлове приміщення, де вам потрібно просто, щоб вночі підтримувалася плюсова позитивна температура.
Хай це буде гараж. Ви ж коли з нього виходите, щоб там вночі не замерзала вода. В конвекторів є така функція, як екорежим, і він підтримує температуру 5-7 градусів і в той же момент споживає зовсім незначну кількість електроенергії. Зручно? Звичайно, що зручно. На рахунок цієї функції також звертайте увагу перед покупкою, адже в залежності від виробника вона може бути або присутня, або відсутня. Отже, до переваг конвектора ми віднесемо. Це легкість конструкції, простий монтаж його, адже за 2-3 хвилини ви його повністю збираєте і він вже готовий до роботи. Це абсолютно безшумний режим, адже там нічого не тріщить, не гудить, він абсолютно ніяких звуків не видає. Правда, тут є свій недолік. Недоліком являється те, що тен контактує напряму з повітрям і за рахунок цього відбувається його висушування. Тобто повітря стає сухим. І якщо ви плануєте його розміщувати в житловому приміщенні, де є там малі діти чи люди з алергією, то обов'язково подумайте ще про придбання зволожувача повітря. Без нього просто нікуди. Далі в нас теплова керамічна панель. Пристрій дуже ідеологічно схожий на конвектор, але своїми особливостями. Ось так вона виглядає, ось такої вона товщини. До речі, вони бувають в різних дизайнах, і під різними дизайнами я маю на увазі не тільки малюнок, який там можна, чи колір її, але й габарити її, чи загалом розміри. Тобто ви можете підібрати ту, яка буде підходити ідеально під вашу кімнату, і навіть люди, які про неї не знають, війшовши в цю кімнату, не одразу зрозуміють, що там щось розміщене з теплових панелей. Дана керамічна панель, вона працює також за рахунок нагрівального елемента, тобто за допомогою тена. Але оцей тен, він же розміщений між двома керамічними плитами. Тут з'являється ще декілька своїх переваг. Те, що вже напряму не контактує з повітрям, відповідно не буде такого його поняття, як висушування повітря. І другий момент – це те, що вона володіє своєрідним таким, знаєте, акумулятивним ефектом. Тобто після того, як ми її відключимо з розетки, вона ще декілька годин буде віддавати тепло. Цей пристрій є також і більш енергоефективний в порівнянні до конвектора, адже тут вже 1 кВт вистачить на 20 квадратних метрів. Отже, до переваг керамічних панелей ми віднесемо це також безшумність, як і в попередньому варіанті. Це вже естетичність, адже вона не притягує лишній погляд, коли цього не потрібно. Це екологічність, та як не сушиться повітря. До недоліків тут можна сказати, це час холодного старту. Тобто, коли приміщення повністю холодне і ми її включаємо, час, який затратиться на нагрів до робочої температури. Тут він буде відбуватися довше, ніж конвектора. Давайте додамо трохи мобільності. Адже бувають варіанти, коли потрібно і так, і так. Отже, пропоную вашій увазі тепловентилятор. У мене є два варіанти. Ось я дістану його сюди. Тепловентилятори або в народі просто дуйчики. Це також опалювальні пристрої. Їхня відмінність від попередніх варіантів полягає в основному за рахунок того, що тут розміщений вентилятор. І вже відбувається не природня циркуляція повітря, а тепле повітря, яке нагрівається за допомогою тену, вже розганяється по приміщенню за допомогою цього вентилятора. Перевагою є швидкий, просто дуже швидкий час нагріву.
В таких пристроях також є свої елементи управління, вони зазвичай виконані в вигляді ось таких двох реостатів, або просто назвемо це крутілками. В цієї моделі вони розміщені ззаді, ви можете самі переконатися. За допомогою оцих реостатів ми можемо обрати швидкість обертання вентилятора, а також температуру, до якої буде нагріватися безпосередньо всередині тен. О, знаєте, який тут ще прикол є? Це захист від перекидання. Я вважаю це серйозною фішкою, адже бувають моменти, коли хтось його штовхнув, копнув, він перекидається і він буде відключатися самостійно. Це безпека, а безпека – це завжди важливо. Отже, до переваг даного пристрою, даних пристроїв ми віднесемо. Це також швидкість монтажу, адже прийшов, поставив і він вже працює. Це висока швидкість нагріву приміщення, адже повітря нагрівається не тільки теном, а ще й розповсюджується вентилятором. До недоліків можна віднести те, що все ж таки будуть оці потоки повітря, вони будуть піднімати пилюку, що не завжди підходить. Ну і в них вже з'являється шум. Тому розміщення таких пристроїв на ніч можливий, але у нас варіанти більше промислові, тобто більше для використання в нежитлових приміщеннях, назвемо це так. Тобто там гаражі, майстерні, щось такого роду. Є ще варіанти для кімнат, для офісу, вони виконані в дизайні білого кольору. Ви зараз побачите, як вони можуть виглядати. Ось. А у нас варіанти більше для нежитлових приміщень. А ви, до речі, знали, що існують обігрівальні пристрої, які нагрівають не повітря, а безпосередньо ті предмети, на які вони направлені? Якщо не знали, то пропоную вашій увазі от якраз цю модель. Це є інфрачервоний обігрівач, і він якраз працює за рахунок такого пристрою. Тобто гріється не повітря, а ті предмети, на які він направлений. Це являється як перевагою, так і недоліком, адже відбувається миттєвий нагрів, але так само і миттєво охолоджується. Тобто, іншими словами, він буде гріти тоді, коли він включений. Як ми його виключаємо, то цей ефект теплоти зникає. Воно вроді би недолік, але інколи є сценарії, де це буде корисно. От, до прикладу, уявіть собі ситуацію, у вас є якесь величезне приміщення, хай це буде якийсь там ангар, і в цьому ангарі сидить один охоронець. Вам ж не потрібно опалювати всі оті сотні квадратних метрів. Вам потрібно чисто, щоб охоронець не мерз, щоб йому було тепло і комфортно знаходитись на робочому місці. От якраз біля нього ми розміщуємо такий пристрій, направляємо на нього, включаємо його і тепло безпосередньо в тому місці, де знаходиться якраз оця людина. Монтаж його також простий. Він може встановлюватись як на триногу, от як в даному випадку, або ж його можна встановити на стіну. В комплекті, до речі, поставляється кронштейн для цієї справи. Конкретно нашої моделі її вистачає на площу від 12 до 24 квадратних метрів, і управління відбувається за допомогою або ось такого пульта, я його собі тут приберіг, або за допомогою кнопки безпосередньо на самому корпусі, що також є зручно.
Нагрівальний елемент в нього містить карбон. Нитка розжарювання працює, як заявляє виробник, мінімум 10 тисяч годин, а то і більше. Він, до речі, при охолодженні і нагріві не видає ніяких звуків, тому він є також абсолютно безшумний. Як я говорив раніше, використовувати його можна будь-де. Але на мою таку особисту суб'єктивну думку, найкраще він підходить для локального точкового нагріву. От прямо такий, знаєте, малюється сценарій, коли біля дому є тераса чи альтанка, наступає холодна пора року. Звичайно, нам потрібно подумати про обігрів, про якийсь ефект накопичування. Тут взагалі розмова не йде, адже це провітрювана площа, назвемо це так. Ось. І тут найкраще підійде от саме інфрачервоний нагрівач, адже ми його можемо розмістити десь, наприклад, на стіні, направити його в то місце, де будуть знаходитися люди, і всім буде тепло, і не зважаючи на ту погоду, яка нас буде оточувати. Це також є такою хорошою, крутою його перевагою. Отже, давайте підсумуємо. Обігрівач – це той пристрій, який дає нам як комфорт, так і здоров'я. Адже коли людині холодно, про яке здоров'я загалом може йти мова. Перед покупкою даного пристрою подумайте, які би ви хотіли, щоб він виконував завдання. Це повинен бути основний обігрів чи додатковий. Це повинно бути обігрів житлового приміщення чи нежитлового приміщення. Як на рахунок накопичування тепла в цьому приміщенні, де він має розміщуватися. Від цього буде і залежати ваш вибір. А все, що вас може додатково зацікавити, будь ласка, транслюйте в коментарі. Я їх всіх читаю та обов'язково відповім. Якщо ж ви бажаєте отримати відповідь миттєво, у нас є гаряча лінія, яка працює 24/7. Номер телефону ви зараз побачите на екрані. Ви були на каналі MOYO, я Рома, всім пока!